Ворога краще знати в обличчя, принаймні, щоб знати, як його подолати. Цукровий діабет уже називають епідемією двадцять першого століття, адже щороку кількість хворих збільшується в рази. І найсумніше те, що цю недугу дедалі частіше діагностують у дітей. Тож сьогодні, чотирнадцятого листопада, у Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом, нам допоможе з*ясувати, що це за хвороба і як її уникнути, або як із нею жити, доктор медичних наук, завідувач відділу дитячої ендокринології Українського центру ендокринної хірургії Наталя Зелинська. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Цукровий діабет – це вирок, як з ним жити? Наскільки це небезпечна хвороба?
Це хвороба хронічна, вона небезпечна лише в тому разі, якщо людина не дотримує певних правил гри, тобто певних рекомендацій, які дає лікар для того, щоб е, нормально жити, нормально досягати своєї мети і почувати себе нормально. Тобто це не вирок в тому плані, про яке ви, про яке ви говорите. Е, діабет – це хвороба, яка вимагає від людини дуже серйозної концентрації уваги, концентрації волі, дотримання певних умов. Хвороба, яка виникає незалежно від віку людини. Вона може виникнути у дитини, яка ще не народилася, може виникнути у похилої людини.
На жаль. А чому за останні роки настільки збільшується?
Ну, щоб розуміти, чому збільшується який саме діабет, треба спочатку зрозуміти, що є два типи діабету. Перший тип діабету – це діабет, який виникає у людей, це зазвичай молоді люди. Він виникає внаслідок того, що не виробляється інсулін у клітинах, бета-клітини підшлункової залози. Цей діабет, ну, неможливо профілактувати, і цей діабет потребує постійного довічного лікування препаратами інсуліну. І другий тип, його, частота цього діабету зазвичай не, не, не дуже стрімко збільшується. Є збільшення там в межах у дітей нуль цілих дві десятих відсотка за рік. А е, другий тип діабету, діабет е, вважається більш дорослий діабет, саме він займає левову частку всього діабету, більше ніж вісімдесят відсотків всього діабету – це діабет другого типу. Він виникає зазвичай у людей дорослих і е, частіше внаслідок того, що є певні фактори ризику. Це ожиріння.
Тобто у групі ризику частіше стають дорослі люди, так?
До цієї групи ризику відносять частіше дорослі, але ці групи ризику є у дітей. Це ожиріння або надмірна маса тіла, це гіпертонічна хвороба, це малорухомий спосіб життя, це хронічні стреси, це порушення ліпідного обміну, спадковість по діабету. Це ті групи ризику, які люди, які відносяться до цих груп ризику, потребують обов'язкового обстеження для того, щоб вчасно виявити цю хворобу. Оскільки, оскільки саме в цій категорії людей дуже стрімко збільшиться частота випадки цукрового діабету. І саме за рахунок них вважають, що На одного хворого, який хворіє на діабет, три людини не знають про те, що ця хвороба в них є. Це саме цей другий тип діабету.
Останнім часом кажуть, що там останні десять років вдвічі майже збільшилась випадковість захворювання у малюків. В чому причина? На що звернути треба батькам увагу?
Насправді, дійсно, у дітей саме маленького віку, до шестирічного віку, протягом останніх десяти років майже вдвічі збільшилась частота цієї недуги. Дітей раніше вважали, що найбільш часто, більш стрімкими темпами виникає діабет у підлітків, якщо ми говоримо про дітей, діабет першого типу, але саме у цій категорії дуже повільні темпи зростання, вони є, але не такі стрімкі, як у самих маленьких діточок. Чому він виникає саме у цій категорії дітей? Ну, перш за все, це все ж таки наше харчування, наша екологія, це вплив генетичних певних чинників, це штучне вигодовування, особливо коли йде годування коров'ячим молоком, це може спровокувати аутоімунні процеси.
А спадковість?
Спадковість в цьому типі діабету менше має значення, це більше другий тип діабету, більше дорослий діабет. Але спадковість може бути у другому, при другому типі у дітей. Так само раніше вважали, що цей тип діабету не зустрічається у дітей, але це неправда, оскільки діти зараз мають ті самі проблеми, які мають дорослі.
Тобто я, я так розумію, що це взагалі, ну, здебільш умови нашого життя. А на що батьки, на що батькам потрібно звернути увагу?
Ну, по-перше, якщо ми говоримо про профілактику, це е, про те, щоб дитина, щоб дитина, щоб дитина не мала надмірної ваги.
Ну, ознаки.
Якщо ми говоримо, що, що батькам потрібно робити, якщо це ми говоримо про другий тип діабету, який може профілактувати, який є небезпечним, оскільки він тривалий час знаходиться без клінічних проявів, цей тип діабету виявляють зазвичай при обстеженні, випадково, коли роблять дитині чи дорослій людині рівень глюкози в крові, він виявляється підвищеним. Тому що класичні прояви діабету, вони притаманні саме першому типу діабету, це такі скарги, як спрага, часте сечовиділення, дитина худне, вона втомлюється швидко, можуть бути болі в животі. І дуже часто буває таке, що дитина потрапляє в хірургічний стаціонар з клінікою гострого живота, а це вже може бути проявом тяжкого вже стану цукрового діабету, діабетичної кетоацидозу. Тобто це такі основні прояви діабету у дітей, і першого типу діабету, а другий тип безсимптомний.
А чи можна попередити захворювання?
Попередити можна другий тип діабету, я вже почала говорити про то, це стосується профілактики, саме головна – це профілактика ожиріння, як у дітей, так і у дорослих. Це активний спосіб життя, це має бути достатня фізична активність, якої, на жаль, останнім часом, особливо в дитячих колективах, ну, дуже обмежена. Це профілактика стресових ситуаціях, це вчасне щеплення, тому що є віруси, які руйнують так само підшлункову залозу, ці клітиночки, які виробляють інсулін.
Які?
Вірус корі, краснухи, паротиту, це віруси, які можуть руйнувати клітини, виробляючи інсулін, тому повинно бути обов'язково вчасне щеплення, щоб дитина не захворіла і не виникла ця хвороба внаслідок цієї причини.
А чи може людина самостійно контролювати стан здоров'я? Там, наприклад, робити обстеження щорічно? Чи ходити до спеціаліста?
Ну, насправді, якщо людина відноситься до, до
Як краще ваші поради?
це не лише мої поради, це поради всіх лікарів. Людина, яка відноситься до групи ризику, ми вже говорили, це ожиріння, це гіпертонічна хвороба, порушення ліпідного обміну, і якщо є спадковість по діабету, обов'язково людина раз на рік повинна проходити обстеження.
А звичайним людям, людям планово треба ходити перевіряти?
Якщо у людини нормальна маса тіла, якщо у людини немає тих факторів ризику, про які я говорила, вона просто під час обстеження може зробити рівень глюкози крові, але, ну, я вважаю, там, мабуть, що слід зробити все ж таки. Але групи ризику обов'язково не лише проводити рівень глюкози в крові, тому що навіть при легкому цукровому діабеті, при початкових стадіях, натще серце цукор крові може бути нормальним. Тому для того, щоб виявити прихований цукровий діабет, проводять спеціальний тест толерантності, тобто проводиться навантаження з глюкозою, і після цього навантаження визначається рівень глюкози в крові. Тобто, якщо людина приймає, доросла людина, вона вживає сімдесят п'ять грамів глюкози і через дві години має перевірити рівень глюкози в крові. Якщо він не перевищує ніж сім і вісім, це говорить про те, що діабету в неї немає. А якщо він перевищує, це або порушення толерантності преддіабет, або вже діабет, коли він вище одинадцяти.
Зрозуміло. Дякуємо. Будемо сподіватися, що ми подолаємо цей страшний недуг. У нас у гостях була Наталя Зелинська, завідувач відділу дитячої ендокринології Українського центру ендокринної хірургії. Якщо маєте власні запитання, пишіть нам, адреса на екрані. Адже потрібна інформація та ще й у слушний час на вагу золота.